чи буває у вас, що ви прокидаєтеся вранці, і без будь-якої причини ви почуваєтеся просто жахливо? Якщо це відбувається хоча б двічі-тричі на рік? Якщо це правда так, то перед сном вам потрібно робити певні речі. Це дуже важливо. Тому що вам необхідно розуміти, що у вісні ви можете створити або дуже багато хорошого, або дуже багато поганого, щось приємне чи неприємне, вісні ви можете виношувати їх з великою ефективністю безперервно. Ви також можете виношувати їх протягом дня, але вдень присутня величезна кількість відволікаючих факторів, так що це не відбувається з тією самою ефективністю. Але якщо у вас є така схильність, що ви лягаєте спати, а вранці прокидаєтеся і почуваєтеся жахливо, без будь-якої причини це означає, що вночі ви виношуєте щось із великою ефективністю. І йдеться не лише про психологічні проблеми. Через якийсь час це може призвести до серйозних фізіологічних проблем. Дуже важливо, щоб ви усунули такі речі зі свого життя. Перед тим як лягати спати, необхідно подбати про кілька аспектів. Вживати м'ясо або будь-яку іншу їжу найкраще, хоча б за 3-4 години до того, як лягати спати, Щоб травний процес завершився. Просто випийте трохи води і лягайте спати. ви побачите, що це допоможе. Одна проста річ це душ перед сном. Завжди приймайте душ перед сном. Це багато що може змінити у такій погоді, як тут приймати холодний душ може бути складно, тому можна приймати трохи теплий душ, але головне не приймати гарячого душу перед сном. Приймайте про холодний душ. Це може вас підбадьорити і вам може здатися. Ой, не можу заснути. Немає значення. Навіть якщо ви заснете на 15-20 хвилин пізніше або на півгодини пізніше, ви спатимете набагато краще, тому що це позбавить вас певних речей. Коли ви приймаєте душ, ви не просто змиваєте бруд. Якщо ви не напружені або стривожені, звичайний душ допомагає зняти ці відчуття, ніби гора звалюється з плечей. Помічали таке отже, справа не тільки в тому, щоб змити бруд. Коли потік води тече по вашому тілу, відбувається багато всього. це до певної міри найпростіша форма практики будда Шудді, тому що понад 70% вашого тіла складає вода. І коли вода тече по вашому тілу, відбувається певне очищення, окрім очищення шкіри. Ще одна річ, яку ви можете робити, запалюйте лампу з органічною олією. Гніт і трохи олії. Яку олію ви зазвичай використовуєте, коли готуєте ляна олія, олія рисових висівок чи кунжутна олія? Яка олія у вас продається? Оливкова олія теж добре. Будь-яке органічне масло та гніт бавовни. Просто запалюйте невелику лампу в кімнаті, де спите. Також існують спеціальні вечірні практики йоги, які виконуються безпосередньо перед сном. Сидячи у ліжку, ви можете виконувати ці практики. Якщо ви бажаєте практикувати ішиклію, ви можете знайти її в інтернеті. Ви знали, що за 60 років життя у середньому більшість людей з'їдають від 11 до 14 тонн їжі? Це означає, що навіть те, що ви вважаєте своїм тілом, таким не є, воно змінюється кожного дня. В організм вводяться нові ресурси, а старі забираються. Отже, 14 тонн. Вам зараз не потрібно нести таку велику вагу. Очевидно, що те, що у вас є як тіло прямо зараз, це просто тимчасова кількість їжі та ґрунту. Чи не так? І ось те, що ви вважаєте своїм таким, також не є. Воно просто змінюється весь час. Сьогодні ввечері, перш ніж лягти спати, витратите принаймні 12-15 хвилин на те, щоб нагадати собі, ви не є ні цим тілом, ні цим розумом. Просто лягайте і нагадуйте собі, що ви не це тіло. наразі тіло належить мені. Але насправді це не я Якщо ви не в змозі зробити це, то вдих я не тіло, видих, я навіть не розум. Просто полежіть 12 хвилин і виконуйте це доти, доки не заснете. Це те, на що ви повинні звернути увагу.